Ти щось хочеш. Дай щось у відповідь. Завжди так було, змінювалася лише форма. Бартер, перша валюта, метал, що підкорив світ, народження системи, порядок із хаосу. З кожною епохою світ рухався швидше, і фінанси теж. Прийшла децентралізація, свобода вибору. Останній етап еволюції? Ні. Просто нова відправна точка. Фінансовий світ пройшов довгий шлях від бартеру до криптовалюти, але найцікавіший розділ лише починається. Попереду епоха ЦБДЦ, і ми до неї готові.
Вітаю! Я Дмитро Іванов, засновник SLATE. Це соціальна платформа нового покоління на перетині соціальних мереж і децентралізованих фінансів. Ми створили першу у світі соціальну мережу, повністю готову до інтеграції цифрових валют центральних банків. Це наступний крок в еволюції грошей. Але ЦБДЦ – це лише одна частина. Ми пропонуємо набагато більше. Уявіть собі соціальну мережу, де ваші дані належать вам. Жодних алгоритмів, жодної мікротаргетованої реклами, жодного полювання за даними. Ми не продаємо ваші дані, ми просто їх захищаємо. Повна прозорість, безпека та конфіденційність. SLATE – це простір, де ви не просто створюєте контент, а й отримуєте за це справжню винагороду, яку забезпечує блокчейн. Сьогодні SLATE вже дозволяє користувачам монетизувати свою творчість. Люди можуть вільно спілкуватися та заробляти без посередників, без реклами, без стеження і збору даних. І це лише початок. За останні 4 місяці наша платформа виросла з 60 тисяч людей до півмільйона. Це величезне зростання, яке демонструє актуальність і необхідність SLATE. Ми подали форму SI до комісії з цінних паперів і бірж та відкрили можливість для кожного інвестувати у майбутнє своїх соціальних мереж на платформі Finder. SLATE – це більше, ніж просто ще одна соціальна мережа. Це новий стандарт цифрової взаємодії, де ваш контент, ваші гроші та ваше майбутнє дійсно належать вам. Приєднуйтесь до нас у цій захопливій подорожі та інвестуйте в майбутнє соціальних мереж і фінансової свободи. Дякую.